Ще цей таймінг. Вітаю всіх, шановні колеги. Сьогодні у нас особливий день для нашої організації. Сьогодні відбувається Всеукраїнська конференція з міжнародною участю, яку ініціювала Міжнародна спілка супервізорів. Я рада всіх вітати і сьогодні маю честь відкривати цю подію. З заснування Міжнародної спілки супервізорів я є обраною головою цієї організації, тому а, маю сьогодні відповідальність бути разом з вами, а, зробити вступне слово відповідно нашої сьогоднішньої події. Почну з того, що сьогоднішній день був обраний організаторами не так просто. Ми довго шукали в календарі день, який буде відповідати сенсам, який буде відповідати глибині цієї події, яку, під яку ми організовуємо цю конференцію. Сьогодні в Україні відзначається День Гідності і Свободи. І в історії нашої країни є дуже багато дат, які дають нам можливість нагадати, що було, заради чого, що відбувалося. І саме з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, і те, що ми сьогодні маємо можливість на цій конференції говорити про українських супервізорів. Ми можемо сьогодні мати можливість говорити про українських психологів і найголовніше, не забуваючи головну нашу місію для того, щоб допомагати українцям, які потребують якісної психологічної допомоги. Тому що супервізор стає опорою для психолога, а психолог таким чином має можливість надавати якіснішу психологічну допомогу українцям, які її потребують. В нашій країні справді було вже багато дат, але є дві дати, які приурочені до Дня Гідності і Свободи, які показали нам вектор, куди ми рухаємося, заради чого ми рухаємося. І Міжнародна спілка супервізорів має ще досить юну свою історію. Сьогодні трішки далі я розповім, скільки часу, скільки подій відбулося у нас з моменту створення в українському просторі. І ми маємо з відповідальністю ставитися до того, що було і що буде. І прошу сьогоднішній захід розпочати ще однією хвилиною мовчання в цій добі. Маю надію, що у вашій буденній практиці дев'ята ранку віддає одну хвилину того часу для того, щоб згадати всіх, подякувати всім тихими словами і мовчанням. І сьогодні в цій хвилині мовчання я прошу, щоб кожен із присутніх згадав і подякував душі тим, хто поклав своє життя, тих, хто переживає багато страждань, для того, щоб ми сьогодні як нація могли існувати.
Дякую всім. Ми маємо цифри, які охолоджують наш розум і втамовують наші емоції. Отож, давайте згадаємо, які факти на сьогоднішній день нам говорять про Міжнародну спілку супервізорів. Справді, це досить юна, юридично оформлена особа, тому що заснована вона дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто трішечки більше, ніж півтора року організація під своєю такою спільною ідеєю об'єднала колег, які сьогодні мають можливість вчиняти досить важливі візійні, місійні ідеї. Це юридично оформлена громадська організація. Ми маємо на сьогодні, на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, тридцять вісім членів організації. Серед них дев'ять кандидатів наук та два доктори наук. За цей час від імені спілки ми брали участь в дванадцяти заходах за останній календарний рік. Це були конференції, це були форуми, це були майстер-класи. Це кожен із колег представляв саме від імені організації події і заходи, в які брали участь. На сьогодні в спілці існує і діє чотири комітети: етичний, підвищення кваліфікації супервізорів, співпраці та партнерства та забезпечення зв'язків з громадськістю. Щиро завдячую комітету підвищення кваліфікації супервізорів за ініціацію цього заходу, за ініціативу від голови організації, а також всім учасникам, хто долучався до організації цієї події. На сьогоднішній день ми маємо, перепрошую, якщо когось пропустила, писала точно з пам'яті, А, і це говорить мені про те, що справді у нас в організації досить тісна співпраця, і нам в ній не тісно, ми точно будемо розширювати масштаби, але передивляючись весь список наших колег, якщо когось забула, напишіть, будь ласка, в чат. А, так, мені здається, ну, відсотків дев'яносто я точно згадала, знаю, де ви є, як працюєте і розвиваєте супервізорство в Україні та за її межами. На сьогоднішній день в спілці є представники з восьми країн, це українські фахівці, які вже тривалий час проживають в різних країнах, а також Україна представлена у всіх її регіонах. На сьогоднішній день було проведено вже двадцять шість відкритих групових супервізій членами Міжнародної спілки супервізій.
За нашими підрахунками, це вже більше ніж чотириста фахівців відвідало групові супервізії. Хтось познайомився вперше, хтось уже традиційно відвідує ці заходи. І ми маємо сьогодні в нашій спільноті тисячу сто учасників каналу «Супервізія для всіх», яка росте своїм а, таким шляхом. Ми а, тільки підтримуємо цей чудовий процес. У спілки є сайт, який постійно оновлює інформацію, ми доповнюємо різні рубрики, на якому розміщено багато важливих матеріалів. І це такий наш віртуальний офіс, я б назвала, на якому можна побачити і ознайомитися з усіма видами нашої діяльності. А також Міжнародна спілка супервізорів має три майданчика в інтернеті, де представлена наша діяльність. Це Інстаграм, Фейсбук, а також Телеграм-канал. Нас сьогодні чекає з вами шість виступів. Шість виступів від колег, які е, презентують досвід, які звернуться до моделі багатофокусної полімодельної моделі нашої. І одному із фокусів буде приділено сьогодні більше уваги. Ми беремо сьогодні шість фокусів. Я запрошую, щоб учасники були сьогодні активними. Теж формат досить буде такий живий, щоб був і виступ, і був блок запитань і обговорень. В такій послідовності сьогодні ми будемо чекати виступи наших спікерів. Серед спікерів є ті, хто, кого спільнота обрала бути майбутніми метасупервізорами. Тому для того, хто ще не всіх знає представлених спікерів, сьогоднішня конференція покладає ще одну мету вам ближче познайомитися і в потенційному майбутньому обрати для себе метасупервізора, з яким ви будете саме супервізувати свою супервізорську практику в найближчому майбутньому. Сьогодні ми очікуємо протягом конференції запрошену гостю, це Анастасія Голотенко, вона експертка Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України. Анастасія має велике відношення до створення положення про супервізію і відгукнулася відвідати наш захід з вітальними словами, а також, можливо, щось ми сьогодні дізнаємося те, що є ще і не в публічному просторі, але чим можна поділитись. Не знаю, як у вас, але в мене найголовніше запитання, коли ж ми отримаємо положення вже від підписане Кабінетом міністрів України? Можливо, хоч якийсь натяк ми от Анастасії Анастасії отримаємо, тому що сьогодні все ж таки можемо опиратися тільки на проект положення. Регламент сьогоднішньої роботи конференції: по сорок хвилин у нас виступ кожного спікера, десять хвилин ми будемо залишати на питання та обговорення до кожного виступу, тому просимо всіх учасників після виступу брати участь у обговоренні, коментувати, уточнювати, можливо, доповнювати своїм баченням а, саме дану тему, яка буде презентована спікером. І ми будемо мати значно більшу перерву.